Всім привіт! Я Петро Обухов, і це мій погляд на новини тижня Одеси. На цьому тижні були ворожі атаки, теракт, величезна сесія міськради, археологічні розкопки прямо в центрі міста, тому обговорити є багато чого. В неділю ми відмічаємо День військово-морських сил України. Одеса є фактично столицею цих сил, тож це дуже таке одеське свято. Я дуже їм вдячний, тому що вони боронять Одесу. Вони фактично вигнали російський чорноморський флот з Чорного моря. Величезна робота, величезний успіх, при тому, що ресурси, які в нас є, досить обмежені. В нас там нема ні підводних човнів, ні авіаносців, нічого такого. І взагалі, в принципі, якихось великих кораблів нема. Але тим не менш ми досягли величезного успіху. В мене є багато знайомих на флоті, і я їх щиро вітаю і дуже вдячний їм за роботу. На цьому тижні ворог продовжував атакувати Одесу. Було влучання шахеда в багатоповерхівку. Слава Богу, ніхто не загинув, але є постраждалі, є знищені квартири. Також були атаки балістикою, яких давно вже не було. В порту загинуло дві цивільних особи. Росія продовжує свій терор, продовжує атакувати Одесу. Також був один теракт, коли молодий чоловік 22 років приїхав з Запоріжжя, заклав вибухівку під автівку, поставив камеру. Автівка належала співробітнику воєнного підприємства, який виробляє щось для військових. Він не загинув, він поранений, але живий і він виживе. А ось ця людина, яка виконувала завдання росіян, проведе багато років в тюрмі, причому він не отримав гроші. Взагалі для мене дивно, що люди таке роблять, тому що такі злочини дуже легко розкрити, і вже до вечора його спіймали і арештували. Йому загрожує мінімум 10-15 років тюрми. Просто молода людина за якусь копійчину, яку вона навіть не отримала, зламала життя собі і намагалась зламати життя іншій людині, яка нічого поганого їй не зробила. Я розумію, що серед моїх глядачів нема людей, які можуть на таке повестись, але треба якось донести до всіх наших співгромадян, що такі злочини не треба робити, тому що, по-перше, ви не отримаєте грошей, Росія завжди кидає виконавців таких терактів, а по-друге, таких злочинців дуже швидко вирахують, і вони проведуть багато років в тюрмі. Не треба так робити. Ну і на цьому тижні у нас була величезна сесія міськради. Я вже розказував, у нас пройшли зміни в законодавстві, які змушують нас скласти трирічні плани роботи, причому ці плани неможливо змінювати. Тобто все, що ми прийняли на цій сесії, воно тепер повинно виконуватись наступні 3 роки або не виконуватись, але нічого іншого додати поки що ми не маємо права. Це абсолютно ідіотська історія. Я сподіваюся, що законодавство буде змінено і нам дозволять вносити зміни до цих планів, тому що життя не стоїть на місці, і особливо зараз, я розумію, там в 15 сторіччі можна було запланувати щось років на 20 наперед, і отак воно і буде. А сказати, що буде зараз, через 5 років чи через 20, неможливо. Коли була епідемія коронавірусу, ми витрачали гроші і закуповували цистерни з киснем і системи розподілення кисню в лікарнях. Зараз у нас війна, і ми відновлюємо сховища, закуповуємо системи альтернативного живлення. Потім війна, наприклад, закінчиться в 26-му чи в 27-му році, чи може навіть в 25-му. І тоді будуть інші пріоритети. Ну просто якісь такі довгострокові плани, в принципі, на 100% неможливо скласти. Їх треба складати, це правильно, але заборонити їх змінювати, ну це просто ідіотизм. Тим не менш, на цій сесії ми прийняли майже 30 програм, і там закладено багато чого цікавого. Тепер питання знайти на це все гроші. Грошей нема, бюджет зараз майже порожній. На цій сесії ми змогли виділити військовим менш ніж 100 мільйонів гривень. Дуже шкода і дуже багато у нас є заявок, але якось задовільнити їх ми зараз не маємо змоги. Але дещо ми для військових ще зробили. Ми знизили ставки єдиного податку для ветеранів війни, для тих, хто отримав інвалідність під час війни, а також знизили до нуля податок на нерухомість для всіх ветеранів, УБД і членів їхніх сімей. Насправді це невеликі суми. У нас ставка податку на нерухомість в Одесі дуже маленька, в 10 разів менша, ніж в інших містах. Наприклад, я за свою квартиру повинен сплачувати десь гривень 50 на рік. Це смішно, але тим не менш, якщо у якогось військового є велика квартира чи будинок, то він отримає таку значну вже знижку. У нас буде новий почесний громадянин Одеси, це Роман Шварцман. Він пережив Голокост, був у єврейських гетто під час Другої світової війни. Ви можете його знати за його нещодавним виступом в Бундестазі, де він вже виступав не тільки проти тодішнього нацизму, але й проти сучасного нацизму російського. Дуже така у нього була яскрава промова, він в гарному здоров'ї, повністю абсолютно в чистому розумі, хоча йому вже 88 років. І ось буде новий у нас почесний громадянин. Також ми нарешті прийняли програму співфінансування капітальних ремонтів житлових будинків. Це дуже класна ідея, яку ми просували багато років. І ось нарешті змогли всі ці процедури узгодити і прийняти. В чому справа? Тепер будь-який будинок ОСББ чи ЖБК може звернутися до мерії і отримати 80% грошей на будь-який капітальний ремонт в будинку. Система опалення, труби, проводка, дах, будь-який капітальний ремонт, система теплопостачання. Причому, на відміну від програми «Енергодім», людям не потрібно збирати спочатку всі 100% грошей, а потім отримувати 80% від мерії. Потрібно зібрати лише 20% на спеціальний рахунок, після чого мерія на цей рахунок закине ті 80%, що залишились. І це гарний інструмент, я сподіваюся, що в цьому році хоча б хтось встигне їм скористатись. Все одно не така проста процедура, треба розробити проєкт, пройти його експертизу, самотужки знайти підрядника. Є і плюси, і мінуси, але плюс в тому, що тендер буде проводити сам будинок, і таким чином, я сподіваюся, зменшить корупцію в цій сфері. Також можна отримати 90% грошей на ремонт ліфту в вашому будинку. Тобто можна чекати, поки мерія колись відремонтує ваш ліфт, тому що зараз у нас більш ніж 1000 ліфтів потребують ремонту, а можна зібрати 10% і тоді ви будете перші в черзі. В майбутньому ось по співфінансуванню буде ремонтуватись значна кількість будинків. Якщо хтось хоче скористатися цією програмою, пишіть мені, я роз'ясню, як вона працює, приведу вас там в департамент, зі всіма познайомлю, все пояснимо, треба, щоб це працювало. Ну і ще у нас на цій сесії ми міняли положення про райадміністрації, і в мене є така давнішня історія, ще з 21-го року вона тягнеться. Я дуже хотів заборонити райадміністраціям видавати дозволи на нові гаражі у подвір'ях багатоквартирних будинків. Вони досі мали на це право. Іноді з'являлись ці гаражі. Останні роки небагато, це дійсно правда. І ось голови райадміністрації дуже на мене обурились, що ось я таке запропонував. Кажуть, так ми ж не встановлюємо ніякі нові гаражі. Ну, тоді в мене питання, навіщо вам тоді такі повноваження? Нічого ж не зміниться. І пощастило, що мою думку поділяють більшість депутатів і мер міста. Він коли почув, що у райадміністрації досі були повноваження видавати дозволи на гаражі, був дуже обурений і підтримав мою поправку, і дуже йому вдячний за це. Слава Богу, ось тут у нас думки з ним однакові. З цього моменту більше райадміністрації не мають права видавати дозволи на встановлення нових гаражів. Інше питання, що робити зі старими гаражами, це дуже складне питання, я розумію. Треба до нього підходити дуже обачливо і продумати всі моменти, але хоча б не плодити нові. Також ми зробили звернення до президента України стосовно нашого ще колеги Богдана Гіганова, який все ще у нас записаний як депутат міської ради, хоча фактично він проживає в Росії. Було нещодавно розслідування журналістське, яке довело, що в нього є російський паспорт, що він літав літаком по Росії цим російським паспортом, що він отримав російське посвідчення водія, купив там машину, живе собі, ну і в принципі нічого його вже не пов'язує з Одесою. Коли він був депутатом міськради, він топив за Росію. Він там фотографувався в такій джемпері з надписом СРСР. Він там завжди там був за 9 травня, ось всі ці російські тези. І він поїхав в свою улюблену країну, в Росію. Все добре, але ж треба здати мандат і треба здати тоді паспорт громадянина України. Ось це, я сподіваюся, президент Зеленський після нашого звернення виправить. Ну і наостанок також дуже цікаво відбувається подія зараз. Прямо в центрі міста відбуваються археологічні розкопки, які проводить ректор педуніверситету Андрій Красножон під керівництвом Національної академії наук. До цього він проводив георадарне дослідження і побачив різні аномалії під землею прямо в районі площі, де розташований пам'ятник Дюку. Проблема в тому, що ми дуже мало знаємо про період історії Одеси в доімперський період, коли була фортеця Хаджибей, коли була Джинестра і так далі, і так далі. І ось дуже хочеться знайти інформацію про це.
А вона прямо під нашими ногами на ось цій площі. В одному розкопі він вже знайшов кераміку 14 століття, тобто часів Джинестри італійської, коли тут була факторія Джинестра. Знайшов турецьку кераміку і вперше знайдені артефакти часів Римської імперії. Тобто не тільки давні греки тут були, а ще й римляни. Це дуже цікаво. Головне, що це розбиває такий російський міф про те, що Одесу заснувала Катерина, а до цього тут нічого не було. Але є ще другий розкоп, в якому, можливо, будуть знайдені фундаменти саме вже фортеці Хаджибей. Тож подивимось, сподіваюсь, скоро будуть новини, сподіваюсь, там буде багато чого цікавого. На цьому все. Залишайте ваші коментарі, підписуйтесь, бережіть себе.